Так, всім привіт! Зараз зробимо огляд ось такого контейнеру Naturehike для води, так, або бочка для води, ємність для води. Вона на, давайте, для харчових продуктів. Пластик не шкідливий по наклейкам. Наклейка вже ніч переночувала на вулиці, каністра вже відклеюється. З іншого боку теж наклейка, ємність вказує. І є ось такий адаптер, я потім його далі покажу. Він вдягається ось на оцю дзюбку для того, щоб, наприклад, якщо наливаєте в флягу, в чайник, можливо, десь незручно, щоб вода не розхлюпувалась, а потрапляла одразу куди потрібно. По кришкам. Верхня, ось ця основна заливна горловина, можна заливати і через цю, це немає різниці. Дуже широка, можна горнятком з потічка набирати, з криниці, з відра заливати, дуже зручно. Є ущільнювач, я вже провіряв, тут була вода, ну є, як бачите, ущільнювач не протікає, дуже герметично. В верхній частині є ось така дренажна пробочка. Коли ви вставите в режим наливання через краник, то щоб повітря потрапляло всередину, щоб не закупорювався витік води, то є ось така річ для відкриття. Ось ця горловина для злиття, вона теж викручується, має краник. Ось такий краник. І, до речі, коли ви повністю затягли ось цей е, краник, він, е, а, коли відкручується, так, є ось такий фіксатор, так, тобто він не дасть вам повністю викрутити, така защита, захист такий. Ну і закриваємо, закривається. Ось цей, цей сам елемент, що мені теж сподобався, тут є ущільнювач і є ось е, така тут гайка, що можна підкрутити, якщо буде ось тут протікати. За потреби можна підкручувати. Так, можна ось так провернути. В комплекті є також кришка замість цієї ось цього кранику, можна просто як каністру закрити ось цим. Але цей теж при транспортуванні не протікає. Єдине, коли, можливо, треба ось цю кришку з краником замінити на ось цю глуху, це в автомобілі, щоб не відламати, якщо там десь буде в салоні, чи кузові, чи багажнику тілюпатись і якимись іншими речами не придавило і не зламало.
Давайте тепер поставимо ось зверху теж є, до речі, ручка, можна тримати. І можна ось так встановити. Це ми вже відірвемо в режим рукомийника, так, або налива-, наливайника. Так, зараз ми змінили локацію. І ось перевернув каністру, відкриваємо, водичка тече, можна регулювати великий струмень, маленький, зменшити і мити руки, посуд, овочі, що-небудь, або кудись наливати. Так, коли каністра повна, якщо відкрутити ось цей краник, він трошки потече, а потім перестане. Треба буде відкрити дренажний отвір на великій горловині. І продемонструю ось цей також шланг маленький. Так, для зручності, можливо, кудись треба налити. Він чудово сюди вдягається, тримається тут. Так. І за потреби, так, ми відкриваємо. І ось можна куди завгодно набирати. Струмень взагалі не бризкає так через цей носик. В фляжку, каністру, чайник, чашечку набрати ось таким чином. І закривається. Ось закрилось. Мені дуже сподобалась така каністра, саме ця. Є інше, мабуть, виконання, і цього ж Naturehike вийшла нова модель, така синього пластику, напівпрозорого. Ось, але цим ось придбав, дуже задоволений і на пасіці, і десь просто в господарстві, так, можна використовувати. Ну і ціна, здається, приблизно вісімсот гривень. Вона цього вартує небагато і немало. На цьому все. Дякую, що подивились. Можливо, якісь будуть запитання, задавайте, я спробую відповісти. Дякую за увагу.